Службова корупція. Правоохоронці задокументували незаконні дії сорокавосьмирічного співробітника районного Т Ц К. Під час розслідування з'ясували, що підозрюваний використав своє службове положення, пропонуючи військовозобов'язаному жителю області зняти його з розшуку.
Окрім цього, посадовець обіцяв також забезпечити і безперешкодне проходження військово-лікарської комісії з подальшим оформленням документів про тимчасову непрацездатність до військової служби за станом здоров'я.
За обіцяну допомогу корупціонер вимагав півтори тисячі доларів. Частину цих грошей він встиг отримати під час зустрічі з потерпілим. Під час обшуків, проведених за дозволом, оперативники вилучили матеріальні докази та частину хабара.
Фігуранта затримано, йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України – це одержання неправомірної вигоди, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою.
Правоохоронці продовжують встановлювати коло осіб, які могли бути залучені до незаконної діяльності. Також з'ясовують, чи не причетний затриманий до інших аналогічних випадків. За процесуальним керівництвом у справі відповідає спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.